Один. Всім привіт! Сьогодні будемо грати в Roblox. Я беру тільки PIERCING юніти, а мій підписник і друг бере тільки ексклюзивки. Ну все. І ще є правило, то що ми беремо Санту. Проходимо це на кошмарі і на автоскіпі. Так, моя стратегія. І, до речі, дивіться до кінця, щоб дізнатися, чи пройшли ми цей кошмар. З такою особливістю. Подождіть, ну а де мій друг? Де мій друг? Подождіть. А що він не зайшов? Сек, бля. А чого він не зайшов? Ми ждемо його. Ого, це Brawl Stars. Нічого собі. Угу. Так, це зараз не по Brawl Stars. От, все, мій друг тут. Ідем. Давай. Тепер ми можемо нарешті. Дивіться, у нас вже 773 перегляда. Тільки 20 відео. Я в шоках. Дивіться відео. От скільки. Кошмар автоскіп. Все, ура. Ну, моя стратегія. Я спочатку поставлю Санту, він буде ставити грін лазери. А я буду фармити на цього з оцим. А цього не буду. Так. Став грін тут. Давай став і все, ми будемо в безпеці. Я в шоках 150 переглядів. Ой-ой-ой, скільки тут всього. Так, далі ми знову ставимо Санту цього нашого. І качаємо одного з них на другий рівень. Давайте тепер ще почекаємо автоскіпа і прокачаємо ще двох. Дивіться, це AV Splash Piercing. Ой-ой-ой, що ж це таке? Що це для машини для убийств? Що там у нас в Brawl Stars? Що це за шопінг? Ой-ой-ой, скінчик на Едгара. Но мені не надо.
Так, давайте. Він справляється, так що ми поставимо підмогу, яка теж не буде справлятися. Хоча тепер, я думаю, вона може справлятися, але, звісно, не так, як хотілося б. 500 і далі ми ждемо, коли цей набере 1000, і він буде вже на максимальному уровні. Давай, все. Як він його не вбив, я вже думав, він його прикончить. Та що він? Постав Гріна. Став Гріна. Ми ще можемо тут здохнути. Ні, ну хоча це не можемо, це буде ж таки бути. Так, дивимося. От, подивіться оце за це відео. Обзор нового юніту дуже крутий. І далі цього за 1000 качаємо і все. Бум. Далі за 2000. Та поставте Гріна, пожалуйста. Хоча, окей, ми ще не справляємося, не так, як хотілося б, звісно. Тому ми поставимо Ліпрікона і прокачаємо його. Та ну не тут же ж. Блін. Давайте я сейчас еще поставлю. Ну, окей, пока що вкачуємо сам. І напишіть в коментарях, які ігри мені ще гулять в Роблоксі. Якщо ви захочете. Так, ні, нам треба його прокачати, бо зараз ми тут здохнемо.
Опа, все. Давайте, пацаны, убийте його. Пожалуйста. Наши Санты решили заснуть. Бум. Бум. Так. Там 3000. Не, ми з ним просто ми їх знищуємо. Та не де він поставив того хрен лазера, краще тут десь поставив. Ой, блін. А. Ставимо, качаємо цього і далі клокмен тут ставимо. 673 перегляди. Ви уявляєте? Давайте ще два підписника, я роблю роздачу оцього юніта, чи навіть стрімера. Не, ну стрімера роздачу я роздаю на 1000 переглядів і 60 підписників. Все. Вот така мотивація. Ще просто два підписника, і ми. І хтось із вас получить оцей крутий гвардіан клок. Опа, це вообще. Мені треба така штука, я думаю. Ну да. 6000 качаємо. Так, максимально левелів вже. Ідеально. Ну, все, ми з вами прокачані. Цього прокачаємо. І, до речі, правило ще цього, що ми поставили всіх юнітів. Ні одного не пропустили.
Що там ПБС? Нема нічого. Добре. Ну, я буду ждать, поки воно це все буде накопичуватися гроші. Давайте ж ми оцього тут одного поставимо. Оп-оп. Давайте. Так, давайте ждать, щоб прокачати нашого. Так, ми прокачали вже другого. Так, отак. І все. Тепер ждемо. Так, опа, у нас є вже грошики. Все прокачали. Отак.
Так, ждем. О, все, прокачали. Ну, я думаю, більше ставити не будемо. І так не будемо. Вже ми так виграємо. Ставимо ще одного тут і прокачаємо. Ну, це буде останній. Ну добре, давайте ще декілька поставимо. А тут одного. Де ще одного можна поставити тут? Так, чого я не можу його прокачати? Опа, прокачав, все.
Ну, давайте ще поставимо от один і от один. Ну все. Нам даже не хватає. Ну все, більше я тут поставити не буду. Ну, і зараз ми їх тут знищимо. Ну, все, ми це виграли. Це було легко.
Тепер давайте відкриємо наші крейти, Summon Area, Luck Boost, Epic. Опа, легендарочка, легендарочка. Так, тепер сила юніт я відкрию 10 обычных. 90. І давайте. А, ну це був 900, я забув. Оп-оп. Отак, дальше отак, от, нет, отак і отак. От і от. Все. Давайте, щось нормальне, пожалуйста. Міфік! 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 Ой-ой-ой! Міфік! Го-го-го-го-го! Міфік! Oh my God, ну все. Ми це змогли. Всім пока.